Что не зарегистрировано, и эти 700 с чем-то листов с подписями не приняли. Хотя точно такое же клопотання від депутатів і от Героя України Левка Лук'яненка вони прийняли під таким самим якби соусом. Вони були прийняті, а 700 тисяч людей України, які підтримують мого чоловіка, проігноровано і викликана така, знаєте, здивування, як народ посмів клопотати за Луценка. Це було явно видно, можуть підтвердити всі, хто присутні були в цьому залі. Хочу додати, мене по закінченню слідчих дій мені дозволено бути захисником, як близькому родичу. Вчора в відповідній камері для побачень СІЗО я розмовляла з чоловіком. Ми знали вже, коли буде апеляційний суд. Знали дату і знали час. Я розмовляю з чоловіком кожен тиждень, зустрічаюся в цій камері, з адвокатом знайомлюся з матеріалами справи, так само, як мій чоловік, як і адвокат. Мої коментарі з цього приводу. Чоловік просив Печерський суд, який продовжив перебування його під вартою, був проведений в присутності 7 міліціонерів, двох працівників прокуратури, судді однієї людини, жінка, і мого чоловіка. На клопотання мого чоловіка я хочу бачити тут свого адвоката. Суддя сказала, я порадилася сама з собою, звичайно, і вважаю, що вам адвокат не потрібен. Відповідно, чоловіком вчора було заявлено, я хочу бачити пресу, телебачення, камери, канали і журналістів. Мені є що їм сказати. Відповідно, знаючи обставини, як проходить запис в таких камерах, звичайно, нас слухали. Я думаю, що це основна причина, чому не допущений був мій чоловік до апеляційного суду. Його слова: я як читав 150 сторінок щоденно, так і читаю. Нам як не давали фотографувати ці матеріали справи для прискорення, так і не дають. Як завозять їх на 2-3 години по 2 тома, так і завозили. Як є можливість у адвоката прийти, він приходить і знайомиться. Нічого не змінилося. Як мій чоловік вважав, що він не вчиняв цих злочинів, так він і не погоджується з тим, що він винен. Він не винен. Відповідно, залишається єдиний момент, чому його тримають під вартою, і сьогодні є прикладом того, підтвердженням його слів. Вони бояться, що мій чоловік буде говорити на пресу. Вони бояться його як оратора.